Вітаю, друзі! Ви на каналі Світ моїх захоплень. Життя йде вперед, і щоб там не натворили зворотні заморозки, ось що вони зробили по винограду, і так по всій лозі, повірте, ні жодного куща не зосталось непошкодженого. Від кореневого йдуть нові пагони і будуть як лози заміщення. У нас сьогодні на дачі дали воду, активно йде полив, навіть бачите, полоси веселки, трошки піднімається настрій. А для того, щоб не загубити виноград, його потрібно доглядати. І сьогодні потрібно зробити чергову обробку. І обробка сьогодні буде по п'ятому листочку, а це у нас сорт Віктор. Навірно, він морозостійкий, а можливо, місце його розташування, де він розростає, якесь вдале. Не знаю. Це питання для мене невідоме, але, слава Богу, хоч щось зосталось. Так, обробка у нас сьогодні буде по п'ятому листочку. Зараз покажу препарати, котрі будемо використовувати. Потрошку відходить і ті. І зовсім никудишня лора також іде з корінця. Ну, звичайно, буде одна гілочка, а можливо дві, як лози заміщення. Ну, Актара з цих препаратів була зайва, трошки мене скоригували. Буде чоловік розводити Радаміл Gold R. Він для виноградників і це для боротьби з мілдью. Все тут ще розписано, як, що, в яких пропорціях. І це потрібно зробити по п'ятому листочку на своїх кущах. Де є п'ятий листочок, будемо обробляти, а де нема, все одно обробимо. Думаю, буде користь, не буде, але це не зашкодить. І ще плантафол 20-20-20, ну, щоб прибрати на рослинах, заспокоїти їх, скажімо так, убрати стрес від зворотніх заморозків на тих кущах, де зосталось листя, де ми сподіваємось якусь іще гроздь винограда мати. Пройтись Цим препаратом, воно як листове живлення. Також тут все детально розписано. Цей препарат 3 елемента. В даному випадку будемо використовувати 20-20-20. Він є отакий 5, 15, 45, є плантафол 30, 10, 10. На кожному пакетику написано, що до чого, але в даному випадку сьогодні будемо використовувати оцей 20, 20, 20. Розводиться два препарати в одному відрі, робиться бакова суміш, заливається все в бак через ситечко, щоб не забивався оприскувач. І в режимі туману обробка буде по лозі. І це у нас режим туману. В такому режимі по п'ятому листочку пішла обробка. І так по всім кущам. А як порада? Обов'язково респіратор, ласка, сонячний і безвітряний день. Це вже для захисту себе від хімпрепаратів. Сподіваюсь, що трошки посмакуємо. Всім вдалої весни і вдачних сезонів літніх. Ви зі мною були на каналі Світ моїх захоплень. І це те, що ми робимо своєму винограду після шалених зворотніх заморозків. До нових зустрічей, друзі!